Вітаю, шановні друзі, вітаю на каналі Питаємо в ТАРО. Ну, е, хотілося б мені подивитися, що чекає Росію е, в липні. Уже і так відомо, що генерали і колаборанти йдуть до, на концерт до Кобзона, а також В П К теж горить, палає, зривається, вибухає все в них там. Давайте подивимося, що чекає Федерацію у липні. Розгублені. Розгублені, не знають, що робити. Ілюзії, всі в ілюзіях. Вони живуть в ілюзіях, розумієте? Кругом горить усе, грошей не вистачає, вони в ілюзіях. Так, якісь скандали будуть. Тут внутрішнє якесь протистояння може загострюватися в них. Тут іде ще більша пустота і розбалансування господарської частини. І, як завжди, брешуть, хитрують, ворують. Що ще? Що можуть ще вони робити? Це те, що вони роблять. Далі будуть стояти як бики, да? Всі в ілюзіях, але уперто будуть відстоювати свої позиції. Намагатимуться, намагатимуться е, працювати, але, знаєте, в команді, можливо, в команді кремлівській, да, цього Путіна, в команді назріває якийсь скандал в їхній команді. Можливо, кремлівській цій команді. Да? Е, у цій господарській частині, в економіці повний штіль, повний. Економіка ляже, ну, повністю вже, розумієте? Економіка. Результату немає. Нема результату. Тому що пішли не тим шляхом. Кашулочка пуста. Чекають. Відкладена робота. Процесу, знаєте як, нічого, нічого не розвивається. Знаєте, так, штіль, штіль з пустого в порожнє. Дивіться, в групі, в Кремлі, в команді, в команді Путіна, в його найбли... причому в його найближчому оточенні намічається якийсь скандал.
Хороші вісті. Хороші вісті про, с- про, про проблеми, скажімо так. Дуже багато проблем. Дуже пога- багато проблем у них, які створюють їм, ем, по- створюють їм е, ситуацію, коли немає результату. Розумієте? Все ст- ну, стоїть. Це м, помірність — це теж карта застою. Нічого не відбувається, розумієте? А проблеми, от як вони були, так, так, вони, так вони і є. Але цікаво, цікаво, значить, дивіться, тут чітко, чітко про, ну, простежується, що економіка ляже ще більше, майже здохне. Розумієте, тут економіка. Тому, м, тому е, таємно він починає, ем, починає вести перемовини стосовно цих е, е, санкцій, розумієте? Проблем багато, ще більше проблем. Переломний момент якийсь у них буде. Куди він хитнеться, цей переломний момент? Куди? Ага, вони хочуть е, прорватися, да? Вони ведуть гру для того, щоб е, успішно вийти з ситуації. В липні будуть пробувати. Да? Мож, це може бути наступ. Можливо, будуть е, <clears throat> ну, щось робити, щоб е, вирватися із е, цього блокади, із блокади економічної. Да? Що ще? Як колись, дежавю. Е, Прорив, е, наступ, е, на який, який вони запланували змінити ситуацію, він буде зупинений, та він уже зупиняється. Ну, він призупинений, не то що з- повністю, але е, те, щ- що планував Путін, нічого ж не вийшло. Наступ, дивіться, він буде зупинений, як, як колись. Да? Те, е, з чим визначилися, з чим визначилися, над чим працювали, да? Е, Стануть як відлюдниками. Що тут? Маніпуляції. Значить, дивіться, м, наступ, який вони планували, да, з- змінити ситуацію цим наступом, нічого не вийде, він буде призупинений. І він дуже-дуже повільно розвивається, да, дуже повільно розвивається, і, е, са- і це таке повільне м, просування цього наступу, типу, не дає е, результату, якого б вони хотіли. Так, це зрозуміло, да? Значить, якісь е, Розворот якийсь може бути, да? Опача. <clears throat> Я вам скажу так, що <clears throat> в команді, в команді Путіна буде жертва. Можливо, хтось, <clears throat> хтось відійде, когось уб'ють. Це із найближчого оточення, це всередині країни. Всередині країни, в команді, в команді жертва. Жертва знову. М, Перемоги, м, перемоги, хороші вісті вже е, були в минулому, скажімо так. Да, дивіться, тут е, ця економіка лягає повністю, хороші вісті в минулому. Все в минулому. А, рис- У минулому м, тут дуже важко, ще, ще більше утрудниться ситуація із бізнесом, із, із крупним бізнесом. Ще більше буде проблем у е, великого бізнесу у них. Без прибыли залишиться. Бі- Великий бізнес е, по-хитрому будуть щось там, м, щось будуть придумувати по-хитрому, щоб, о, розумієте, таке, що у, у бізнеса будуть від цієї хитрості будуть проблеми і не буде коштів. Таке щось хитре, можливо, відберуть, будуть відбирати, за- е, арештовувати, розумієте, Е, активи е, дуже-дуже е, солідних бізнесменів, скажімо так. Хто там у них, Ахметов, да, чи ні, ні, хто там у них, Абрамович, да, чи хто, я вже не пам'ятаю, напишете мені, м, тому хтось м, активи з Америки хочуть врятувати, там за копійки він розпродає, але хоч, хоч що-небудь в Росію кинуть треба. Ну, тобто м, бізнес їхній залишиться без коштів. Ось так. Е, Так, що ще в них там буде? Що там у них іще буде? Активна фаза. Ага, вони, бачите, ми цю розкривали е, карту фортуну, вони хоч прорватися, да, хотіли розворот. Цим наступом вони хотіли е, собі ф- ф- е, фартово <coughs> змінити ситуацію в війні, війні, а вони їх зупинили. Ось С В О. Да? Активна фаза війни. Що буде з активною фазою? Через вийде на новий рівень. Вийде на новий рівень. На який рівень? Е, На, на рівень е, грошей мало. Да? Дивіться, мало грошей будуть трусити великий бізнес. Да? Великий бізнес жадничає, тому потрусять сто відсотків. Будуть відбирати. А раз будуть відбирати, то там може загостритися внутрішня боротьба.
Їм треба безвихідна ситуація у них у С В О з активною фазою через, через те, що горять їхні пінта, їхні В П К, у них там ем, мало коштів. А тут, бачите, бізнесмени давати не, не хочуть. Дадуть. Їх ніхто і запитувати не буде. Віддадуть все, що Путін побажає. Е, Тому що Путін дав можливість їм е, наворувати. Да? Отже, дивіться, тут може на деяких, можливо, напрямках їхня е, активна фаза може зайти в таку ситуацію обмежену, скажімо, да? Обмежену. Все-таки санкції, санкції свою роботу можуть виконати. Ієрофант запропонують. І осій оцій ось ситуації, яка у них складається, Єрофант може, да, безвихідна ситуація в війні, Єрофант може передивитися, передивитися свою доктрину і вивести війська, можливо, як варіант, розумієте? Тому що тут, тут без, від безвихідної ситуації буде намагатися піти, да, піти саме як уникаючи небезпеки, да, до інших берегів, тому що бій програно, будуть десь, можливо, десь будуть відступати через те, що не, не вистачатиме у них, все-таки не вистачатиме коштів. Не вистачатиме коштів. Ну що, подивимося ще, що в них там буде. Бізнес особисто, о, бізнесу, еліт, бізнес-еліті буде трансформація. Ну, я ж ось вам говорила, да? Ось важкі, важкі проблеми по-хитрому їм зроблять. І тут бізнес-еліта, а тут трансформація випадає. Смерть, трансформація бізнес-еліті. Запропонують такі умови, що їм доведеться, можливо, зачинятися, закриватися, можливо, обкладуть налогами, важк, да, непосильна ноша, важкими налогами. Налогами витрусять, витрусять усе. Так, все абсолютно, да? Особистий комфорт. Тут буде трансформація із особистими задоволеннями, і все, що мали, да, всі пентаклі свої, все запропонують обнулити їм. Обнулити. Ось так. Знаєте, я думаю, що тут може бути, почнуть із бізнесменів, тому що тут це бізнес-еліта. Король і дев'ятка пентаклі – це бізнес-еліта. Обнулють.
Обнулюють. Тут може ще навіть бути і населення. Ну, поки ні, поки візьметься за цих бізнесменів, так би мовити, обнулення. Силові структури. Влада. Влада посилить тиск. Тиск. Влада буде посилювати тиск. Складена зброя. Програш. Ви знаєте, вони посилюють тиск, тому що не хочуть програвати. Ну, гайки будуть ще закручуватися, ще якісь, можливо, закони приймуть. Досить болючі процеси, удари. Досить болючі процеси намічаються в Росії. Трійка. Трійка мечів. Знаєте, я ще скажу так, що будуть відбирати зброю, тобто тиснути на зрадників. Ну, зрадо, зрадофільство це знову буде розцвітати, процвітати, і хтось щось не те сказав, ну і так далі. Да? Болючі удари. Поразка. Безвихідна ситуація, тупікова безвихідна ситуація. Партнери реалізують, значить, дивіться, тупікові партнерські відношення, да? Реалізація, реалізація партнерських відношень з їхнім домом буде зупинятися. Це те, що я вам говорила. Росія буде попадати в такі умови, коли вона буде ну, почне залишатися сама. Ось так. Бачите, тупікові відношення з партнерами. Реалізація саме такої ситуації в їхньому домі. Успішний прорив. В успішному прориві з партнерами буде відмовлено. Деякі партнери вийдуть із, ну, перестануть з Росією співпрацювати. Да? Успішний, успішний розвиток, успішний рух в партнерстві, реалізація якихось ідей, те, що вони, те, що вони щось, можливо, завозили через партнерів, буде їм відмовлено. Тобто ще більша ізоляція і ще більше проблем. Швидко, ситуація дуже швидко міняється, дуже швидко наближається криза, крах для людей. Будуть пропонувати, ну, говорити, що це вже приймати рішення, да, що це може бути крапка, як то кажуть, да? Шанс розчарування, башня, процес, да, процес запускається башня. Башня, розчарування, да?
Розчарування, а, шанс, да, прийняття рішення приводить тільки до кінця. Ну і що, дуже, дуже шви- швидке, може початися дуже швидке, е, швидкий крах і криза. Ось так. І, і для людей теж, розумієте, тут не тільки для бізнесу, для людей, для сімей дуже швидко буде змінюватися ситуація. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.